Усім привіт, вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, будемо, як завжди, торгувати за логікою руху ціни, за нашими авторськими стратегіями і збирати плюси. Торгова сесія найближче у нас планується о 13:30, тож маю ще буквально годинку, аби якраз поторгувати перед сесією, більше поспостерігати за ринком і бути до всього готовим. Будемо розбирати аналіз кожної угоди від А до Я, аби кожен міг зрозуміти, кожен міг повторити. Ну і не забувайте, що найкраще навчання — це практика, коли ви вже маєте якусь інформацію і стараєтеся її використати, аналізуючи, що ви отримуєте. І, до речі, гарна ситуація по CAD JPY, чи встигну я зайти, давайте дивитися. CAD JPY, хочу дочекатися ще закриття свічки, залежить від того, як ми закриємося, якщо ціна зафіксується вище ось цієї точки. Час експірації 2 хвилинки і натискаю купити, буду очікувати продовження росту ціни. Давайте перейдемо до аналізу, розберемо, чому я так зайшов. Почнемо здалека і бачимо, що в загальному ціна росте. Це вже говорить нам про те, що нам цікаво також працювати на підвищення і рухатись разом з ціною. Далі в нас був чітко сформована зона супротиву, від якої ціна на купу раз давала реакцію на зниження. Починаючи з ось звідси, і весь цей час ми її тестили, ніяк не могли пройти вище, що демонструвало нам слабість покупців. Але ось тут ціна все ж змогла пройти вище, підтвердивши силу покупців та що нам далі цікаво рости. Ми прийшли на ретест, тобто підійшли до ось цієї зони з іншої сторони. Тепер ця зона вже виступає підтримкою, і від неї ми бачимо гарну реакцію на підвищення. Розглядаючи більш локально, я бачу формування мікроструктури. Ось таким чином. Є лой, дали корекцію, оновили попередньо сформований максимум і зайшли на продовження росту ціни. Враховуючи наш лонговий контекст, я хотів бачити швидке оновлення попередньо сформованого максимума, що ми з вами наразі і бачимо. Тож давайте дивитися, як угода закривається, буквально залишається 15 секундочок і маю відповідно забирати перший плюсик. То ось тут ми виставляємо час експірації, переважно в моїх угодах це 2-3 хвилини, сума угоди і відповідно бачимо дохідність. Тут вона 86% і ну просто шикарне продовження росту, 174 долари чистими, відповідно з даної торгової ситуації я забираю. Пропоную не тягнути, одразу шукати наступну угоду. Я надіюся, що тут було усе зрозуміло. Знову ж таки, щодо структури. Тобто розуміємо, що в загальному, якщо ціна росте, кожен раз вона має оновити попередньо сформований максимум. Ось цей, ось цей. І тоді ми підтверджуємо лонгову структуру, підтверджуємо, що нам цікаво рости. Тут у нас сформувалася якраз мікроструктура. Я побачив, що ми впевнено оновили попередньо сформований максимум і зайшов на продовження, очікуючи оновлення ось цього максимума, трішечки вже глобальнішого, якщо дивитися за структурою. Якщо ж ціна зафіксується нижче попередньо сформованого мінімума, то це вже буде злом, і я вже буду розглядати дану структуру більш шортовою, очікувати подальшого падіння, тобто розворот руху ціни. А також важливо враховувати контекст. Тобто в нас тут в загальному контекст лонговий, ми розуміємо, що нам тут працювати цікаво лише на підвищення. Якщо навіть сформується тут якась шортова мікроструктура, на зниження я працювати не буду. Я буду очікувати, коли відбудеться злом, тобто ми зафіксуємося вище попередньо сформованого максимума, зламаємо шортову структуру і далі працювати на підвищення.
Якщо залишається щось незрозумілим, обов'язково пишіть в коментарі, і я постараюся якомога швидше на все відповідати. Євро ГБП розглядаю, також може сформуватися ситуація. Бачимо, що в загальному ціна росте, нам цікаво працювати також на підвищення. Зараз у нас формується теж тут лонгова структура. Ось таким чином вона формується, якщо позначати схематично. І, відповідно, цікаво бачити продовження росту. Ось тут я позначив локально сформований максимум, і ще що бачимо, що формується щось наподобі подвійного дна. Ось так. Це розворотна формація. Єдине, що мені залишається дочекатися, аби ціна зафіксувалася вище ось цього максимума і, відповідно, підтвердила свою структуру. З іншої сторони, я це розглядаю як акумуляцію, пробиття з якої я також очікую на підвищення. І тоді вже по факту пробиття, коли ціна зафіксується вище, я буду готовий зайти на продовження, очікуючи оновлення структурного максимума. Ось це наша структурна точка. Тож буду очікувати ціну вище, як тільки ми зафіксуємося вище, буду готовий тут заходити на продовження росту ціни. 3 хвилинки час експірації собі приготував, але поки що ми вище не фіксуємось. Також звертаю увагу на сформовану ось цю зону підтримки. Бачимо, що ціна тестила її вже купу раз, але кожен раз дає моментальну реакцію, формуючи велику тінь. Тож, якщо зараз ціна також дасть агресивний тест на зниження в дану зону, то на 2 хвилинки вверх я зайду, очікуючи аналогічної реакції. За контекстом я все одно хочу бачити пробиття вверх. Тож очікуємо, або ціна має закріпитися вище, і ми будемо заходити на продовження росту, або ж має дати тест ось цієї зони нижче. Вічно ціна ходити в даному діапазоні не може, тому чекаємо, що вона буде робити. 20 секундочок залишається до закриття свічки, але хотілося б побачити впевнену фіксацію вище і заходити на продовження росту ціни. Я собі євро ГБП в будь-якому випадку приготував, тож очікую закриття і буду заходити. 3 хвилинки час експірації я тут готую. 3, 2, 1, 3 хвилинки, натискаю купити, буду очікувати продовження росту ціни. Краще було зайти по закриттю свічки, бачимо, що я попав на такий імпульс, через що в мене гірша точка входу. Але я думаю, що в загальному ми все одно маємо продовжувати рости. Наш таргет, наша ціль знаходиться аж ось тут. Це оновити структурний максимум. Бо як ми з вами розбирали, ось наша сформована структура. Ми дали корекцію і, відповідно, теж очікуємо оновлення попередньо сформованого максимуму. В принципі, ми вже його торкнулися, але хотілося б значно впевненішу фіксацію вище. Давайте спостерігати за відпрацюванням, хочу забирати другий впевнений плюс. 3 секундочки, і що ж, шикарне продовження росту ціни забирає другий впевнений плюсик, 124 долари чистими, так як дохідність тут була трошечки гірша. Знову ж таки, якщо щось не зрозуміло, якщо в коментарях, для прикладу, не відповідаю, то під цим відео в описі також буде чат зі мною в телеграмі, ви можете завжди написати, я відповідаю особисто. До речі, євро ГБП я пропоную навіть відпрацювати повторно, лише трішки вище чекаю точку входу, час експірації 2 хвилинки і готуюся заходити.
Трішечки вище, хочу, аби торкнулися даного максимума, і одразу буду готовий натиснути кнопочку продати. Євро ГБП, трішки точка входу не долітає. Давайте 3 хвилинки час експірації, натискаю продати, буду очікувати реакцію на зниження. До речі, все ж ми долетіли тут до точки входу і зняли повноцінно ось цей попередньо сформований максимум. І давайте одразу по аналізу. Перше, на що звертаю увагу, це імпульсивний ріст на підвищення. У нас немає жодної сформованої червоної свічки, лише зелені, і увесь цей шлях, доки ми росли до ось цього рівня, були лише зелені свічки. Другий фактор — це ціна знаходиться у перекупленості по RSI, тобто вище значень 70. Ну і третій фактор — це, звісно, ось цей попередньо сформований максимум, який виступає супротивом. З урахуванням цих трьох факторів я очікую такі варіанти розвитку подій. Мене влаштовують два варіанти з трьох можливих. То ми розуміємо, що перший варіант — це ціна дає звідси реакцію на зниження, розвертається і в подальшому падає. Другий варіант — це ціна продовжує рости. І третій варіант — це ціна дає корекцію, декілька червоних свічок, і тоді продовжує рости. Тобто мене влаштовує як перший варіант просто падати вниз, так і корекція, подальший ріст. Не влаштовує лише варіант, якщо ціна просто продовжить рости. Ну але за цією стратегією ми вже теж не вперше торгуємо, вона є чітко прописана у каналі навчання. Ось вона, стратегія з RSI, просто натискаєте і там я від А до Я усе розписав. Ну і давайте подивимося, як вона себе відпрацює в даній торговій ситуації. 3 секунди, ну шикарна реакція на зниження, більше схоже на розворот вниз, і 128 доларів ще чистими забираю. Як бачите, той самий актив, євро ГБП, другий плюсик не заставив себе довго чекати. По євро-долару, до речі, ось тут, бачите, була аналогічна ситуація. Бачимо чітко сформовану зону підтримки. Ціна попередньо давала від неї вже реакцію на підвищення, є імпульсивне падіння, лише червоні свічки, ціна знаходиться у перепроданості, тобто нижче значень 30, і очікуємо реакцію на підвищення, яка тут також була. Тим часом євро ЧХ формує щось цікаве, тож будемо розглядати, важливо, як нас закриється ось ця свічка. В принципі, те, як вона закривається зараз, мене повністю влаштовує, я буду готовий заходити на продовження падіння ціни. Давайте дочекаємося закриття, буквально залишається 15 секундочок і будемо заходити. Час експірації готую 2 хвилинки, так як свічка закривається достатньо агресивно, значно нижче, то буду очікувати якийсь мінімальний ребаланс для входу. Можемо і просто продовжити падіння, але все ж для мене така точка входу трішечки ризикована, хотів би зайти більш консервативно. Відповідно, час експірації 2 хвилинки, натиснув продати і буду очікувати подальшого падіння ціни. І давайте пройдемося по аналізу. Бачимо загальне падіння ціни і бачимо сформований рівень підтримки, від якої ціна попередньо вже неодноразово давала реакцію на підвищення. Ось тут ми достатньо тривалий час піджималися і теж ціну достатньо довго не пропускало пройти нижче. Але все ж ми це зробили і розуміємо, що це демонструє нам силу продавців, нам цікаво падати надалі. Так як тут актив не летів прям дуже агресивно і давав достатньо сильні відкати, то я чекав теж отримати корекцію для подальшого входу. Корекцію я розраховував на full fill попередньої свічки. Тобто бачимо, що вона ось цією свічкою була заповнена трішки більше, ніж наполовину. Я хотів бачити її повне заповнення наступною свічкою, що ми з вами і побачили, де ми з вами і взяли точку входу.
А давайте дивитися, як закриється угода. 40 секундочок нас залишається. Наразі ми шикарно летимо. Я би навіть сказав, що тут можна спробувати зайти повторно. Тому що що у нас відбулося? Ми дали корекційну, ми сформували тим самим локальний мінімум, ось цей, і ми його зараз теж успішно пробиваємо, що дає додаткове підтвердження. Гаразд, 20 секунд залишається, давайте спостерігати. 2, 1. В принципі, аналогічно шикарне відпрацювання, 168 доларів чистими, точку входу зловили шикарно, відпрацювання забрали шикарне. GBP CHF, сформована ситуація, давайте одразу залітати. 45% дохідності будемо пропускати. У нас вже йде пробиття, достатньо гарне, можливо, чекав би якогось ребалансу і тоді заходив на зниження. Ну, але 45% я в таке не заходжу, буду шукати щось інше. Ну і, до речі, по AUD CHF була аналогічна ситуація з індикатором RSI. Ми бачимо імпульсивне падіння ціни, лише червоні свічки, зняли попередньо сформовані мінімуми, а ціна знаходиться у шаленій перепроданості по RSI, нижче значень 30. Відповідно, ось тут на 2-3 хвилинки зайти на підвищення, бачимо, що отримуємо гарну реакцію вверх і можна було забирати впевнений плюс. І пропоную спробувати відпрацювати GBP CAD. У нас є ось зняття двох лоїв, у нас є імпульсивне падіння. Ну, RSI трішечки не досягає, але я його розглядаю ще трішки по-іншому. Зараз розкажу, покажу. Лише давайте зайдемо. GBP CAD, час експірації 3 хвилинки і буду натискати кнопочку «Купити». 2, 1. По закриттю свічки натиснув, буду очікувати подальший ріст ціни. Дохідність у нас хороша, 91%, мене все влаштовує. В цій ситуації бачимо, що RSI не знаходиться нижче значень 30, тож чому я зайшов тут на підвищення і ігнорую цей факт. Дивимося ще раз на RSI, як бачите, я позначив ось такий сформований верхсхідний канал. І давайте навіть проведемо ось так лінію, аби бачити, звідки це все йде. І з цього моменту ціна в загальному у нас провалилася вниз. А по RSI ми в загальному ростемо, у нас йде тенденція на підвищення. То у нас відбувається дивергенція. Ціна падає, RSI росте. Це також вказує на те, що вічно так продовжуватись не може і має продовжуватися адекватний рух, а саме на підвищення. Тож у нас є зняття двох попередньо сформованих мінімумів, ось цього і ось цього, імпульсивне падіння лише червоні свічки, дивергенція по RSI, і я аналогічно очікую як мінімум корекції на підвищення в даній торговій ситуації. Давайте дивитися за відпрацюванням. Заходив я по закриттю свічки, давав тут достатньо глибокий тест ще нижче, можна було брати значно приємнішу точку входу, але наразі це на результат не впливає, корекцію хорошу ми все одно даємо, реакція присутня. Очікуємо закриття. 3 секунди, ну, шикарніша реакція на підвищення, жирнющий плюс 182 долари чистими. Нагадую, що ця стратегія є чітко розписана в нашому каналі навчання. І ще один дуже важливий пункт, без якого ви точно не станете профітним, це Money Risk Management. Це дуже важливий пункт, його теж треба ознайомитися і використовувати у власній торгівлі. Бо якщо у вас некоректний Money Risk Management, ви 100% будете забирати мінуси.
Гаразд, у цьому відео ми забрали з вами 5 плюсиків. На мою думку, це шикарний результат. Кожну угоду ми проаналізували, розібрали. Якщо у вас залишаються якісь питання, обов'язково пишете у коментарях, або якщо соромитеся у коментарях, пишете мені в особисті у Telegram. Усі посилання на нашу команду, на канал навчання, на чат зі мною я залишу під цим відео. Тож, якщо це відео було корисним, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і долучайтеся до команди. Там ми торгуємо майже кожного дня, проводимо прямі трансляції і разом забираємо шикарний результат. Просто долучайся до основного каналу. Тут ми, бачите, сповіщаємо про трансляції, ділимося статистикою з VIP каналу. Віпка також абсолютно безкоштовно, але для цього маєте долучитися в першу чергу до основного каналу, де наразі понад 1900 людей. І дочекатися, коли буде набір у VIP канал, тому що місця обмежені і всіх долучити банально не можу. На цьому все. Усім гарного дня і вдалої торгівлі.